Слава Україні! Продовжуємо вас інформувати про головні події країни та області. Далі у випуску розповім про наслідки ворожих обстрілів на Херсонщині, створення комфортних умов для ВПО у Красилівській громаді та чому разом зі снігом сходить й асфальт. До подробиць. Внаслідок чергових атак російських військ на Херсонщині загинули троє людей. Ще 10 отримали поранення. Під вогнем опинилися 36 населених пунктів. За даними ДСНС та правоохоронців, пошкоджено 24 об'єкти цивільної інфраструктури, житлові будинки, медичні навчальні заклади, будинок культури, фермерське господарство, автомобілі, газопроводи, склад і гараж. Зокрема, у Микільському внаслідок скидання вибухівки з дрона загинув 59-річний чоловік. У Правдиному ударний БПЛА вбив 39-річну жінку. У Корабельному мікрорайоні Херсона під час артобстрілу загинув 46-річний чоловік. Ще один поранений. Поліція документує воєнні злочини РФ. Поліція Кіровоградської області опублікувала фото автомобіля мера Вознесенська, який потрапив у смертельну дорожню транспортну пригоду на трасі Миколаїв-Благовіщенське. За попередніми даними правоохоронців, він рухався у напрямку селища Голованівськ і виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із автомобілем «Рено Меганом». Аварія була смертельною. Посадовця затримали та оголосили йому про підозру. Наразі встановлюють усі обставини події. Поліцейські Кам'янеччини продовжують розшукувати 22-річну Аліну Сергіївну Запорожець, жительку села Брага Жванецької громади. 17 січня цього року дівчина пішла з дому у сусіднє село Жванець та досі не повернулася. Прикмети: зріст 165 сантиметрів, худорлява, волосся довге коричневого кольору, очі карі. Була одягнена у рожевий спортивний костюм та довгу куртку бежевого кольору. Особливі прикмети – татуювання на правій ключиці у вигляді ластівки, на правій руці між великим і вказівним пальцями татуювання у вигляді рунів, нижче живота з лівої сторони татуювання у вигляді пера, на правій руці родима пляма. Якщо вам відома інформація щодо місця перебування зниклої Аліни Запорожець, просимо повідомити на лінію 102 або ж за номерами телефонів 096 745 40 43, 098 125 08 00.
На Хмельниччині продовжують піклуватися про тих, хто шукає прихистку, залишивши прифронтові домівки. Красилівська міська громада у 2025 році єдина повністю освоїла державну субвенцію на облаштування місць тимчасового проживання для ВПО. Вдалося відремонтувати та оснащити місця тимчасового проживання у місті Красилові та у селі Яворівці. Проведено ремонти приміщень, дахів, фасадів, інженерних мереж, встановлено підйомники для маломобільних осіб, оновлено кухні. Загалом інвестовано декілька мільйонів гривень державних та місцевих коштів. За підтримки благодійного фонду житло у Яворівцях забезпечили меблями, технікою та облаштували доступний санвузол. Результат – створені комфортні та доступні умови проживання для внутрішньо переміщених осіб. Продовжуємо розповідати про невтомних освітян Ярмолинецької громади. У Ясенівській гімназії вчителі також активно долучаються до підтримки Збройних сил України та плетуть маскувальні сітки. Для українських оборонців вони уже передали 101 сітку. Підтримують ініціативу і прихожани Ясенівської церкви. Цього разу кошти, зібрані під час різдвяних коляд, вони передали до місцевої гімназії для придбання матеріалів на виготовлення цих маскувальних сіток. Плюсова температура зменшила кількість снігу на дорогах, однак разом із ним зник місцями і асфальт. Комунальники пояснюють, є декілька причин такого явища. Цикл замерзання відтавання – це головний руйнівник асфальту. Вода потрапляє у мікротріщини асфальту, лід розширюється до 10% і створює величезний тиск зсередини. Окрім цього, при температурі нижче мінус 10, мінус 15 градусів асфальт втрачає свою еластичність і поводить себе схоже до скла. Мають негативний вплив і посипкові матеріали та згрібання снігу важкою технікою. Разом із тим, без таких дій також, як розумієте, не обійтися. Ямковості на дорогах дійсно багато, але комунальні служби протягом тижня ліквідували аварійну ямковість холодним асфальтом та повторно переробленим гарячим асфальтом понад 250 метрів квадратних. Так, ми хочемо жити у комфорті, благополуччі та, найголовніше, у мирній державі. Тож не забуваємо про єдиного ворога, який щоденно намагається знищити все, що належить Україні, знищити нас як націю. І єдине, чим ми можемо зарадити, це долучатися до зборів і до війська, дбати про захисників та робити усе, аби перемога таки настала. Дякуємо за увагу. Побачимось.